Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Поговоримо про Сполучені Штати, про заяви Трампа, про його розмову, про те, що взагалі відбувається довкола Трампа в його адміністрації. Почнемо з того, що Дональд Трамп заявив, що, виявляється, лишився незадоволений результатами телефонної розмови з диктатором Путіним. Під час цієї розмови йому не вдалося досягти жодного прогресу у питанні припинення війни Росії проти України. І тут, знаєте, ми могли би сказати, що він не капітан очевидність, але, на жаль, поки він грається в цю гру поговорити з Путіним, ми втрачаємо найцінніше, ми втрачаємо життя наших найкращих хлопців та дівчат. І хотілося б все ж таки, щоб хоча б ось ця або наступна розмова була останньою, і він зробив певні висновки. Чи зробив він певні висновки, про що він говорив із нашим президентом? Про це будемо говорити з нашою гостю Світлана Ковальчук, кандидатка політичних наук, виконавча директорка форуму «Ялтинська європейська стратегія». Пані Світлана, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Світлано, ось багато хто обговорює тон, тон розмови, вірніше, та враження Трампа від того, що він поговорив з Путіним. Як вам тон заяв Дональда Трампа після неї? Чи, чи він змінився? Чи є певне розчарування? Чи є його слова певним сигналом до Путіна, що він хотів би якось інакше? Чи, можливо, він чекає від нього якихось поступок? Як вам бачиться це?
А, дякую за запитання. Ну, насправді, мені здається, ми наближаємося до того етапу, де для усіх сторін зрозуміло, що потрібно приймати рішення, і рішення мають бути чіткі і однозначні, тому що те, що ще перед навіть своїми виборами Трамп заявляв, що вдасться е, завершити війну за двадцять чотири години, це вже всім стало відомо, що це не є реальністю, реальність зовсім інша, і вона занадто складна. І навіть те, коли Путін телефонував Дональду Трампу і говорив, що у вас проблеми з Іраном, може якось я вам можу допомогти, і що Дональд відповів: так, у мене є проблеми, але проблеми лише з тобою, тобто допоможи мені е, зрозуміти і краще розв'язати ось цю ситуацію. Тобто, мені здається, що вже випробувані були усі методи мирного, такого доброго, правдивого вирішення ситуації з Росією. І вже ми наближаємося до того, коли точки вже перетнуті, і вже американське керівництво штатів розуміє, що потрібно переходити до більш серйозних рішень. І, звичайно, ми були в тій ситуації, коли було призупинено поставка зброї, тобто ситуація на... стає складнішою для обох сторін, але це, з іншої сторони, наближає нас до точки і часу, коли потрібно приймати серйозні рішення, які вже матимуть дійсно серйозне значення у цій несправедливій війні до України.
Пані Світлано, тут же ж питання в тому, а коли ми дійдемо до ось цієї відправної точки, де вона у Трампа починається, тому що е, ми можемо згадувати і двадцять чотири години, і два-три тижні, і там сорок вісім годин, за скільки він завершить цю війну, і можемо згадувати їхні дружні відносини, і, звичайно, говорити про те, що якби не Трамп, цієї війни б не сталося. Але от е, як ви бачите, від чого зараз залежатиме рішення Трампа, чи від кого швидше? Тому що, знову ж таки, бачимо, що в адміністрації Трампа не, немає такої абсолютної згоди, як виявляється, як пишуть світові е, медіа, що починаються там, знаєте, ділитися на певні клани в адміністрації Трампа. Так от, хто чи що на нього вплине?
Ну, насправді, ось це ж все, що відбувається в Україні, ось ці обстріли, які стали значно частішими, значно складнішими, всі ці жертви, це все впливає на Трампа, тому що ми неодноразово чули, що Трамп хоче завершити війну, і що те його турбує, що вмирають прості звичні люди. І ці смерті продовжуються, і вони не виглядає так, що зупиняються. Звичайно, у в оточенні президента є різні сили, одні хочуть швидкого завершення війни, інші не дуже швидко. Хтось раніше думав, що, власне, проблема в Україні, але тепер, мені здається, для усіх зрозуміло, що проблема не в Україні, що ми готові до перемовин. Наша делегація на зустрічі в Стамбулі показала, що ми готові до перемовин, ми відкриті, і ми – це та держава, яка страждає, і та держава, яка хоче завершення війни, але на тому, на чому ми наполягаємо, що це має бути справедливий мир на законних підставах, що ми не будемо капітулювати і не підемо на поступки. І мені здається, що ми досягли ось цього етапу, коли для всіх зрозуміло, що ми готові говорити з нашої позиції, ми не, наше керівництво нашої держави не піде на поступки, і капітуляція – це не те, що ми розглядаємо. І в результаті усіх цих складних перемовин вже протягом багатьох місяців стало зрозуміло, що американське керівництво зрозуміло, що українська держава відкрита до перемовин, але з позиції сили, з державницької позиції. Ми не готові піти на поступки, від яких нас вимагає наш ворог.
Угу. Відбулася розмова Трампа також з Володимиром Зеленським. І, власне, все те, що ви зараз сказали, я впевнена, намагалася, намагався президент до нього України, президент України донести до президента Сполучених Штатів. Як заявив Володимир Зеленський, під час розмови вони обговорили посилення, посилення захисту неба, збільшення можливостей нашого П П О, спільне виробництво в оборонній сфері, ну і дипломатичні зусилля щодо достойної мирної угоди, тобто під достойною, я розумію, щоб не було капітуляції України, як десь ми відчували, що до, до цього нас тис, тисли. Але ще одна була також тема піднята в цій розмові – це взаємні закупівлі та інвестиції. І це вже ну, не вперше ми інвестиції в Україну і, і спільні закупівлі підіймаємо цю тему в розмові. Скажіть, будь ласка, це, це наразі єдине, за що ми, чим ми можемо зацікавити Трампа? Тому що от ви говорите про те, що обстріли Києва, Трамп бачить, йому не подобається, скільки людей вбиває Путін, але ми ну, розуміємо, що Трампу насправді важливіше зовсім інше. Ну, він не є глибоко емпатійною людиною. Так ось, закупівлі та інвестиції, наскільки вони зараз можуть заохотити Трампа нам все ж таки швидше допомогти? І наскільки це він зможе продати своїм виборцям?
А ви знаєте, ще коли я навчалася в інституті на першому курсі, я пам'ятаю, як нам сказали, що єдині інтереси, які має держава, це національні інтереси. І, звичайно, Трамп, Америка, як і всі інші держави, насамперед те, що вони відстоюють, це національні інтереси власної держави. Національні інтереси дорівнюють, звичайно, економічним інтересам. І це те, в чому зацікавлена Америка, і це те, про що ми ведемо перемовини, і це те, на що ми готові. Але насправді в економічному співробітництві зацікавлена як і Америка, так і зацікавлена і Україна, тому що ми маємо піклуватися про наш розвиток, про наші інвестиції, не дивлячись на те, що е, зараз ми перебуваємо в війні, ми маємо бути готові до періоду, коли війна закінчиться. Хто буде працювати в Україні, хто буде створювати робочі місця і які інвестиції е, будуть здійснюватися в нашу державу. І насамперед зараз тривають також перемовини і щодо цього блоку питань. І підписана мінеральна угода також є угодою про інвестиції в українську державу. І, звичайно, Трамп як президент Америки зацікавлений в розвитку економічного співробітництва і в отриманні прибутків для своєї держави, як і будь-який президент іншої держави, як і наш Володимир президент Володимир Олександрович зацікавлений в збільшенні інвестицій в українську державу. І, власне, коли зараз ведуться перемовини про спільні закупівлі, це все йдеться про посилення співробітництва завдяки економічному співробітництву, тому що, як ми знаємо, гроші говорять, да? І це те, що є, може бути взаємовигідним для обох країн, як для України, так і для Америки.
Наразі просто, пані Світлана, виглядає так, що більше, більшої взаємовигоди Трамп знаходить з Путіним, тому що е, Бачимо, що Трамп непомітно послаблює санкції проти Росії, проти Тегерану. Принаймні про це пише бельгійське видання «Ла Лібре». І про це так само говорилося, що деякі російські банки так само виведені з-під санкцій. Наприкінці червня саме Трамп підписав новий указ, який офіційно скасував частину американських санкцій проти Сирії, щоб, мовляв, допомогти країні економічно відновитися. Але в цей список сирійських компаній потрапили і російські компанії, це банки і збройові організації, і особи, які так чи інакше пов'язані з війною в Україні і поставками зброї. Серед них, власне, і Рособоронекспорт, це головний постачальник зброї для окупантів. Як це нам розуміти? Тобто, з одного боку, Трамп каже, я не задоволений Путіним, він хоче вбивати, з іншого боку, він знімає санкції проти російських банків і проти тих, хто цю зброю постачає.
Ну, насправді ми ж розуміємо, що всі переговори багатогранні і включають декілька складових. І насправді ось це таке часткове послаблення санкцій є також перевіркою ґрунту. Ось ми пішли на поступки, ми поступилися, чи готові вийти на поступки. Да? Ось ці всі постійні телефонні розмови між Трампом і Путіним, постійні зустрічі Віткоффа з Путіним. Це все про складні перемовини і насправді про бажання досягти миру і здійснити більшу, більший тиск на Росію. Але зрозуміло, щоб досягти чогось у перемовин, потрібно чим поступатися. І, власне, ось це послаблення санкцій є спробою поступитися і досягти миру. Але ми бачимо, що з однієї сторони є послаблення санкцій в сторону Росії, а з іншої сторони ми бачимо посилення бомбардування України, посилення атак на Київ, да, на Київ і інші місця. Ми постійно бачимо додаткові жертви навіть серед цивільного населення. Тобто це ще раз доводить до того, що Росія – це держава, з якою не можна вести переговори на рівноправних умовах, з нею потрібно говорити мовою сили виключно.
Дивіться, пані Світлана, це ми з вами розуміємо, та? Ми живемо в Україні, ми бачимо, ми є сусідом, на жаль, Росії, ми бачимо, що їй не можна вірити, не можна довіряти. Але тим не менше, ці санкції були зняті до розмови, до останньої ось цієї розмови з Путіним. Після цього розмова відбулася, і Трамп сказав, що він незадоволений, але все рівно ніяких, ніякого руху такого, ну, конкретного в бік України, ніякого посилу гучного для Путіна ми не побачили і не почули. А що може стати тим поштовхом? Як довго Трамп буде намагатися, вибачте, улестити Путіна все ж таки?
А знову тут буду я говорити виключно свої особистої позиції. Насправді мені зрозуміло, мені здається, що Трамп уже наразі зрозумів, що улестити з Путіна – це та стратегія, яка не працює, потрібно переходити до іншої стратегії. Да? Він не проживає тут, але він кожен день отримує звіти того, що відбуває, відбувається в Україні, звіти про наші втрати і про поведінку нашого ворога. Тобто він уже бачить, що вибрана стратегія не працює. Він, як бізнесмен, людина з бізнесу, з економіки, розуміє, що потрібно переходити до іншої до іншої стратегії, де ворог має бути покараний. Якщо ми не покараємо ворог, ворога, якщо світ не покарає ворога, це означає, звичайно, що світ стає безправним. Чи це те, що потрібно Америці, країни, яка створюється на засадах демократії, звичайно, ні. Є ще в цій складній грі інший фактор, це фактор Європи. Звичайно, Трамп з самого початку заявляв, що не можна покласти усю відповідальність на війну в Україні на Штати, що країни Європи також мають бути залучені з точки зору постачання зброї, з точки зору підтримки України. І це ми зараз бачимо, що стає реальністю, тому що збільшиться все ж таки, якщо європейські країни дуже довго розмірковували, що робити, як робити, вони нам всі спів, співпереживали, співчували, приймали наших біженців, але конкретної допомоги ми не отримали. Ось зараз такі внутрішні американські історії сприяли тому, що посилюється європейська позиція. І тут я вже хочу сказати, що Україна, напевно, відіграє таку нову геополітичну роль, коли Україна об'єднує Європу, так? І навіть те, що за результатами останнього Гаазького саміту оборонні внески країн до бюджету НАТО були підвищені, це також стало можливим завдяки такій геополітичній грі. Тому, з однієї сторони, ми маємо Америка, Штати, які намагаються домовитися з Росією, з іншої сторони, ми маємо Штати, які намагаються посилити залучення європейських держав в нашу історію і зробити їх внесок більш сильним, показати, що війна в Україні – це не лише українська війна, це війна, яка може бути завтра на території Європи. Тому всі мають бути готові і мають допомагати підтримувати Україну, тому що це мова не лише про виживання України як нашої держави, але це про е, виживання Європи і про виживання цивілізованого і демократичного світу.
Пані Світлана, вибачте, але мені здається, Європа мала би сама це зрозуміти, і це точно не місія Трампа це пояснювати Європі, і точно я впевнена, що це не його основна мета. Про його одну із таких основних цілей Трампа говорили, це відірвати Росію від, від Китая. Ось як ви вважаєте, чи зможе він це ще робити, зробити і чи вірить він в це? Та? Тобто ми ж розуміємо, що Можливо, у нього є мета залити Росію грошима американськими, там інвестиції, повернути все, щоб зняти санкції, залити її грошима, щоб вона не потребувала китайських грошей, ну і таким чином відірвати. Вже ніби багато хто з аналітиків і політологів казав, що ні, Трамп насправді зараз розуміє, що це неможливо зробити. Але чи відступився він від цієї мети, як ви бачите?
Ну, насправді, знову ж, якщо ми говоримо про Америку, і це завжди було таке американське китайське протистояння і про те, хто має бути сильнішим. І ось, да, на жаль, ми також, українська історія є, стала запорукою цієї боротьби. І насправді, чи вдасться Трампу відірвати Росію від Китаю, це те, що він намагається робити, проводячи свої торговельні війни, розігруючи також українську карту. Яким чином це відбудеться, наразі ми не знаємо, але ми також бачимо, що Китай намагається зберігати е, таку дещо нейтральну позицію останнім часом. Якщо на початку війни було чітко зрозуміло, на чийому боці стоїть Китай, то зараз ми бачимо, що відбуваються такі дещо поступки до нейтралітету. Ми бачимо бажання це більше навіть спрацювати з Україною, тобто є якесь таке зволікання і розум... і бажання зрозуміти, яким буде світ потім і яке місце може зайняти Китай, і в, на якій стороні він буде, на стороні цивілізованих демократичних держав чи на стороні вісі зла, як Росія, Іран, Північна Корея тощо. Доволі часто зараз, коли ми говоримо про сучасний світ, Китай також знаходиться на боці цієї негативної, на боці вісі зла. Ну, але країна як така потужна, впливова, вона хоче мати е, свій голос і свій вплив. Тобто, знову ж, виходить, що Україна е, мати, може мати таке вирішальне значення для позиціювання Китаю як держави.
Угу. Це справді так. І ось тут про Україну, та і те, що багато речей, так, ми розуміємо, що ми українці, і нам, ми, нам здається, що все довкола України, але тут, мені видається, так і є. Це не тому, що я україноцентрична. Замороження постачання зброї Україні все більше виглядає політичним маневром Трампа, який намагається втримати баланс у республіканській коаліції. Про це писав, писав Вашингтон Пост. І от я хочу з вами поговорити про те, а як зараз почувається Трамп всередині Сполучених Штатів, Штатах, Штатів і серед своїх виборців, і серед свого оточення. Тому що ми побачили, що Тра... Маск спочатку був дуже люб'язний друг і з дитиною ходив по Білому дому. Зараз він збирається оголосити опитування, щоб зробити партію проти Трампа, та якісь дивні у них стосунки. І розуміємо, що якщо є такий приклад Маска, то певно, що і довкола Трампа є й інші люди в його адміністрації, які прийшли хтось за, за квотою одних людей з грошима, хтось за іншою, можливо, якось пройшов, так? І розуміємо, що в кожного з них свої інтереси, і от зараз ось це постачання зброї, воно, певно, десь і показало ось цей розкол всередині республіканців. Яке зараз становище у Трампа і як це може впливати на геополітику?
Ну, насправді, як ми пам'ятаємо, в республіканській партії завжди були різні напрямки чи різні спільноти. Одні – це така проактивна, яких називають мага-тусовка, які підтримували Трампа, які готові були за ним йти на барикади, які його підтримали в цьому славнозвісному наступі шостого січня. І є також ті республіканці, які помірковані, які такі дуже традиційні, в яких є свої цінності і які не дуже довіряють і не дуже сприймають президента, і які більше того навіть ідуть, готові йти в опозицію з ним, що насправді в рамках однієї партії не мало би мати місце, але є ось така ситуація, і вона є як реальністю. Звичайно, є великий бізнес, який підтримував Трампа під час його виборів. А ось в Америці це можна зробити все дуже легально, великий бізнес вкладає гроші в передвиборчу кампанію, ну і потім, як ми бачимо в ситуації з Маском, він не лише вкладав гроші в передвиборчу кампанію, але на початку президентства Трампа став відігравати велику політичну роль. Але сталося так, що іноді так буває, да, відносини змінюються, і зараз Маск вже усунутий від такої важливої ролі. Людина, яка мала робити великі перетворення, змінювати, очолювати бюро ефективності, змінювати всю бюрократичну систему, вже не має ніякого рішення. Насправді тут ми маємо яскравий приклад про стосунки між владою і бізнесом, які можуть початися дуже ефектно, красиво, позитивно, і потім також швидко можуть закінчитися. Тому, говорячи про позицію Трампа всередині країни, звичайно, є люди, які його підтримують навіть в рамках його партії. Всі чекали його прийняття підпису його славнозвісного закону про оподаткування. Це переважно великий бізнес, тому що, як ми знаємо, республіканська партія, як правило, підтримує великий бізнес. Є люди, які його ненавидять в силу певних причин, в силу його поведінки, в силу законів, які він приймає, в силу його таких доволі різких висловлювань. А, ось так. І, звичайно, в силу того, що він більше поводиться як бізнесмен, зорієнтований на досягнення ефективності, а не як політик, який завжди може е, дипломатично спілкуватися з усіма колами, з представниками різних верств населення. Тобто, повертаючись до вашого питання, ми маємо частину республіканської партії, частину населення, яке підтримує і діючого президента, які ним захоплюються, і, і частину, які стоять, звичайно, в опозиції. Але це як стосується як і Трампа, так і стосувалося будь-яких попередніх колишніх президентів. Ну, власне, в кожній країні, да, є частина людей, які підтримують діючу владу, є частина людей, які стоять в опозиції в силу певних їхніх особистих інтересів. І, звичайно, говорячи про Трампа, ми ж пам'ятаємо, що він прийшов до влади з слоганом «Make America Great Again», тобто в основі мала бути внутрішня політика і зосередження на внутрішніх питаннях, і це те, що відрізняє демократів від республіканців. Якщо демократи більш зосереджені на питаннях зовнішньої політики, то республіканці більше переймаються питанням внутрішньої політики. Тому, власне, якщо ми говоримо глобально, Трамп мав би бути більш зорієнтований на питання внутрішньої політики, і ми бачимо знову, що цей підписаний великий закон про оподаткування.
Ну, тобто, чи правильно я розумію, що насправді ось ці такі певні сварки всередині республікан... між республіканцями, вони насправді можуть зіграти проти нас, тому що так, ми розуміємо, що є республіканці, які вимагають Трампа збільшити допомогу Україні, але в основному частина республіканців, вони виступають за те, щоб була звернена увага саме на Штати і на те, що відбувається всередині них, так?
Саме так, але з іншої сторони ми маємо також, наприклад, таких конгресменів, як Ліндсі Грехем, Блументаль, які вже підготували закон про посилення санкцій. Ми маємо Марко Рубіо і ряд інших політиків, які підтримують Україну, які розуміють, яка ситуація в Україні, які, власне, створюють таку велику опору для українського питання і тримають українське питання на порядку денному.
Mm.
Бо, знову ж, коли відбулося посилення війни на Близькому Сході, ми всі розуміємо, що Україна відійшла на другі шпальти порядку денного.
Це правда, це правда. Ми це бачили і цим скористалася Росія, на жаль. Будемо стежити далі за ситуацією. Пані Світлана, дуже дякую вам. Світлана Ковальчук, кандидатка політичних наук, виконавча директорка форуму «Ялтинська європейська стратегія», була разом з нами на зв'язку. Зробимо паузу і поговоримо про Китай після неї.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.